Тут Росія перекинула на Курський напрямок тридцять тисяч своїх вояків і щодня їхню кількість збільшує. збільшує. Про це заявляє головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він про це сказав під час форуму «Україна дві тисячі двадцять чотири. Незалежність». Далі подробиця.
Однією з завдань проведення наступальної операції на Курському напрямку якраз і було відволікання значних сил противника з інших напрямків. В першу чергу це стосується Покровського, Кураховського напрямку. Ну, на даний момент ми можемо констатувати, що близько тридцяти тисяч військовослужбовців вже перекинуті на Курський напрямок, і е, ця цифра зростає. Поряд з тим противник намагається знімати частини з інших напрямків, а по Покровському напрямку він навпаки збільшує свої зусилля.
Російські війська просунулись на Донеччині і Харківщині. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Там відмічають успіхи окупантів на південному сході від Покровська. Опубліковані двадцять шостого серпня геолокаційні кадри вказують на те, що російські війська просунулись до вулиці Ломоносова в мікрорайоні Кишлак у східній Новогродівці. Також є просування на північ від Мар'їнки. По Сіверському напрямку тут підтверджених змін фронту не було. Натомість є просування російської армії у Стариці Харківської області і на північний схід від Харкова. Ну і четверо загиблих та шістнадцятеро поранених. Вночі і вранці Росія вкотре завдала масованого удару по Україні напередодні. За даними повітряних сил, окупанти випустили вісімдесят один шахед, десять ракет, шістдесят безпілотників і п'ять крилатих ракет. Знищили наші сили протиповітряної оборони. десять ворожих безпілотників було втрачено локаційно. Один перетнув кордон з Білоруссю. Для відбиття атаки наші сили залучали в тому числі авіацію, зенітні ракетні підрозділи, засоби радіоелектронної боротьби і мобільні вогневі групи. Робота відбувалася у Київській, Хмельницькій, Рівненській, Вінницькій, Херсонській, Миколаївській, Запорізькій, Харківській, Дніпропетровській, Полтавській, Житомирській, Сумській, Чернігівській і Кіровоградській областях. А всі наступні війни будуть війнами дронів. Про це заявив командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України Вадим Сухаревський. На його думку, наша держава, вона зможе ділитись майбутнім бойовим досвідом. Ми навчилися, каже, успішно відбивати атаки дронів. Маємо чималі досягнення у розвитку РЕП.
Все питання в тому, наскільки системно будуть готові підійти інституції до таких масштабних проєктів. Я завжди наводжу приклад. Давайте, хто не вірить у нашу війну, подивіться на останні події на Близькому Сході. З десяток країн відбивали атаку шахедів на Ізраїль. Так, вони досить успішно відбили. Але це лише одна атака. А скільки атак у нас?
Тому ще раз кажу, ми як держава, як армія вже на тому рівні, я навіть союзникам про це кажу, що цьому я буду вас учити, і ви приїжджатимете для того, аби вчитися. Ми готові. Явно ми вже не в ролі учнів у всіх цих процесах. Вадим Сухаревський, командувач безпілотних систем Збройних сил України.
Ну, ми зараз в першу чергу на мапі бойових дій і ситуації на полі бою будемо зосереджуватися, але про дрони окремо теж поговоримо. Павло Лакійчук на прямому зв'язку зі студією, це капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Мої вітання вам, пане Павле.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава і всім, хто нас захищає. Слава. Пане Павле, ситуація на полі бою, от на вашу думку, акцент в першу чергу виключно на Донецькому напрямку і тим деталізованим так напрямкам по Донецькому фронту пов'язаний з тим, що ну, Росія визначила його як перспективний і все одно ну, там буде на Курщині, ми там трохи насичуємо, як каже так пан Сирський, тридцять тисяч, але щодня все більше. Проте той самий, наприклад, Покровський напрямок і п'ятдесят тисяч угруповання там все одно важливіше, аніж там їхнє на Курщині.
Ну, дійсно, от, головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський вчора заявив про те, що е, ворог перекидає додаткові резерви на Курський напрямок, тим не менше, це не ті резерви, на які ми розраховували. Збройні сили України, починаючи Курську операцію, розраховували на те, що противник перекине е, боєготові потужні підрозділи з, з, зі Сходу. В першу чергу ну, з вістря свого наступу, з Покровського наступу. І, ну, це начебто е, видавалось логічним, але виявляється, що Путін е, діє в зовсім іншій логіці. Йому е, захист своєї країни значно менше важливий, ніж загарбання чужої. Тож на Сході, особливо на Покровському напрямку, на Торецькому напрямку, на Часів-Ярському в тому числі напрямку, атаки противника не послабилися, навіть стали більш активними, більш насиченими. Ворог б'ється як останній раз. Що це може значити? Ну, хіба, можливо, Путін поставив задачу захопити Покровськ, потім можна буде перекидати війська на іншу ділянку. Можливо, йому той курс взагалі байдуже, хоча це іміджеві, ну, дуже важливі моменти. Якщо вже ти не, не переймаєшся своїми курчанами, там, бурятами та інше, то переймаєшся своїми рейтингами, своїм авторитетом держави. Ні, такого не відбулося. Тому ворог фактично продовжує Активні дії як на напрямки головних ударів, повторюсь, це Покровськ, це де щонайменше в трьох, на трьох ділянках, в трьох дирекціях просувається противник. Це Торецький напрямок, де ворог намагається зайти із півночі, із півдня, з району Нью-Йорка. Це і Часів-Ярський напрямок. Ну і це не все. Це Лимансько-Куп'янська ділянка фронту. Ну і північ Харківщини теж тут в вашому звіті звучало, це Вовчанський напрямок, отчасти на півночі, на Липцях.
Пане Павле, а можете роз'яснити, от, якщо я не помиляюсь, то вся лінія Гродівка, Красний Яр, Новогродівка, вона була умовною такою лінією оборони, та і втрата позицій тут передбачала відхід на наступний рубіж оборони Збройних сил України. А цей наступний рубіж оборони, він наскільки далеко? Тут є, чи є тут оперативний простір для ворога суто теоретично, якщо всі ці три ключових пункти будуть захоплені? Бо Новогродівка, я от дивлюсь, згідно звіту мапи Deep State, від двадцять першого серпня до двадцять восьмого серпня. Тиждень знадобився ворогу, щоб просунутись і зайти у Новогродівку.
Ну, про оперативний простір говорити це круто на такому розмірі ділянки, але тактичний простір для противника це дає.
Угу.
І дійсно, за межами населених пунктів вести наступальних дій, особливо зараз в сучасних погодних умовах, зручніше. Населений пункт, будь-який населений пункт, він дає опір для тих, хто обороняється. Це своєрідні фортифікаційні укріплення з точки зору військових. На жаль, я розумію, що кожен раз, коли ворог добирається до, до міста, до села, це велика трагедія для місцевих, тому що все, до чого торкається російська армія, воно перетворюється на попел. Але з точки зору наших оборонців легше закріпитись на межах населеного пункту і там тримати оборону, ніж в полі, навіть якщо і маємо фортифікації не тільки польові, а там першого левела укріплені стаціонарні добрі оборонні споруди.
Пане Павле, про постачання ворожі я зараз детальніше хочу поговорити. Вплив від знищення ось того єдиного судна, яке здатне було у великій кількості перевозити через Керченську протоку до окупованого Криму з території Росії, нафтопродукту у тому числі, ну, воно, по суті, перекрило можливість постачання у великих обсягах. Там залишаються автоцистерни, до прикладу. З іншого боку, ну, можливо, залізниця тимчасово окупованою територією Донецької, Запорізької, Херсонської областей, але близько до лінії фронту теж, мабуть, не, не активно будуть використовувати. Ось коли буде мати вплив ось це знищення ось того єдиного судна, чи, чи не матиме? Ну, перекриють за рахунок просто більш ризикових постачань і більш частих постачань дорогою залізницею?
Ну, кожен удар по ворожій логістиці, в тому числі по Кримському мосту, по паромним переправам через Керченську протоку, це удар по, по, по передовим лініям противника. Скільки ворог перекриває Кримський міст часу, настільки затримуються і боєприпаси, затримуються паливо-мастильні матеріали для їхніх, для їхньої армії, для їхніх танків, літаків, бойових машин, які на півдні перебувають, на Запоріжчині, на Херсонщині. Тож навіть, ну, якщо кажуть, неуспішний удар, навіть неуспішний удар, він має свій успіх. Що стосується ситуації по Кримській паромній переправі. Нагадаю, спочатку там було, ну, після банкрутства, після відновлення її роботи в дві тисячі двадцять другому році, на лінії там було два пароми. «Авангард» і оцей якраз, який отримав, пішов за крейсером «Москва». Втім, в червні цього року Збройні сили України нанесли потужний удар по порту Крим, і ці пароми пустили в завод. Причому цей трейдер, Конротрейдер, він отримав просто фізичні ураження корпусу судна, тобто там треба було накласти пластир і тощо, а «Авангард» прилетіло в машинне відділення, а це серце корабля. Його тільки три тижні тому змогли дотягти і поставити в Керченський судоремонтний завод. Замість них на лінію запустили Славяніна, такого собі, який з Темрюка до Варни ходив. І його теж пошкодили добряче, фактично потопили в порті Кавказ. Тож на поточний момент, на зараз, дійсно після потоплення одного з трьох паромів, переправа не функціональна. Вона буде нефункціональною до відновлення одного з двох поромів, які спробують відновити. Скільки це часу противника займе, складно сказати, або будуть перегонятися звідкись з Далекого Сходу, це теж місяць-два. Тобто будь-яка руйнація логістики – це на певний період, це на декілька годин, це на декілька місяців чи декілька днів. В даному випадку наша задача якомога довшим цей інтервал зробити. Що може противник замість цього? Так, дійсно, використати оту новозбудовану однопутку, наелектрифіковану вздовж Азовського узбережжя, яку вони побудували останніми днями, ну, але вона перебуває фактично в зоні ураження наших е, сил. Другий варіант – це використати танкери Чорноморського флоту, військові судна для перевезення паливо-мастильних матеріалів в Керч чи Феодосію з подальшою їх доставкою залізницею через Крим. Військові танкери будуть і є законною військовою ціллю для наших морських дронів і не тільки для них, адже це кораблі під військовими прапорами.
Пане Павле, тут начебто чергова нафтобаза Росрезерву перетворюється у вічний вогонь і теж на Ростовщині. Комбінат «Атлас» горить, про це місцеві повідомляють. Це вплив, знову ж таки, на постачання до окупаційних військ матиме коли? Тому що от той самий «Атлас», він напряму залучений у постачанні паливно-мастильних матеріалів для армії Р Ф.
Так, дійсно, це доставки через Крим, власне кажучи. І дійсно добра новина, що сьогодні запалала ще одна нафтобаза в Ростовській області. От, до слова, інша нафтобаза там уже, по-моєму, дев'ятий день палає.
Так, так.
Одна бочка за іншою вигорають, і це теж плюс. Коли ми знищуємо чи руйнуємо ворожі нафтобази, які забезпечують російську армію тими чи іншими видами паливомастильних матеріалів, ну це такий же ефект, як і від ураження логістики. Якщо спалили десять тисяч тонн пального, то його десь треба взяти. І, ну, можливо, це відтягнути такий в часі.
В той же час, коли наші військові б'ють по нафтопереробним заводам, це значно серйозніше, тому що, як правило, б'ють не просто будь-куди, б'ють по тим заводам, які виготовляють е, специфічні види пального для авіації, для крилатих ракет, для інших ракет, е, для, ну, ті ж судові, е, судове пальне е, тощо. І наші дроноводи, наші Сили оборони України навчилися розрізняти важливі елементи тих заводів. Коли попадають в установку, імпортну якусь установку первинної переробки нафти, це вже, це вже надовго, тому що замінити її зараз, піти до Сіменса чи до Шеврона і купити нову росіянам не вдасться, тому що санкції, санкції в дії. І те, що росіяни продовжили весняну ембарго, чи як там заборону на продаж паливомастильних матеріалів, яку вони на півроку вводили взимку, пояснюючи росіянам про те, що це заходи з метою забезпечити весняну посівну кампанію. Так от те, що зараз продовжили ще на півроку, ніякою посівною кампанією вже не поясниш.
Пане Павло, у нас є десь буквально півтори, та навіть дві з половиною хвилини. А про Білорусь хочу спитати, ті нещодавні перекидання та тисячі командос. Я бачив, звісно, ці фото, кумедні такі вони, але, ну, тим не менш, кажуть, що дуже великі професіонали. Кумедні, але професіонали. На старій техніці без захисту контакт, але тим не менш. Професіонали, каже Лукашенко. Скажіть, ця спроба, це ж чергова спроба, мабуть, відтягнути наші сили оборони та на кордон з Білоруссю. Можливо, навіть варто назвати це блефом лукашенківським. Нам варто нехтувати тими спробами і тими перекиданнями білоруських командос в кумедних окулярах, чи не варто?
Ну, це блеф, допоки наші війська стоять вздовж білоруських кордонів. Якщо ми відкриємо кордони, тоді навіть тисячу чи півтори десантників чи інших видів сил можуть бути дуже небезпечними. Тож тут Лукашенко блефує одночасно в дві сторони, і проти нас, і перед Путіном. Він знає, що у нього єдина опора, яку він має, це його збройні сили, це його силовики. І якщо він Путіну віддасть цю, цю силу, то він залишиться фактично непотрібний Путіну, він його викине на смітник, як вже відіграну платівку. Тож вимушений Лукашенко демонструвати відданість Путіну, при цьому Намагаючись зберегти свою армію під власним контролем. Я досі переконаний, що масштабного нападу саме білорусів, саме Лукашенко з Білорусі не буде. Якщо напад звідти відбудеться, то це перебудуть в першу чергу російські війська при підтримці білоруських сил. Тоді доведеться значно складніше, але поки що таких передумов ми не спостерігаємо.
Дякуємо вам, пане Павле. Спасибі за ці роз'яснення, за те, що доєднались до розмови. Павло Лакійчук, це капітан першого рангу і керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був на прямому зв'язку.